Артем, друзі, у нас буде на обзорчику прикольна гра під назвою Stickman Destruction три. Це, друзі, третя частина є, перша, друга, третя, четверта і п'ята, як я знаю. Гра реально прикольна. Тут, друзі, що вам треба? Там дають стікменів, і ви їх фігарите, як бачите, тут зараз на заставці в главному, головному меню, друзі, ви фігарите стікменів. Чим більше ви зробили йому пошкоджень, тим більше монет вам дають. Отак от. Також, друзі, не забувайте підписуватись на мій телеграм-канал, ссылочка на який завжди внизу під відео в описі, буду дуже вдячний, друзі. Ну а ми, друзі, починаємо. Мову тут, друзі, лише англійська, ну це непогано, я думаю. Також ми можемо вмикати коров, я так розумію, і вимикати, щоб ви бачите. Але я вмикаю, так як мені воно нічого такого прям не робиться. Так, нажимаємо play, друзі, і починаємо. Що у нас тут є? У нас є багатенько режимів. Перший режим, ви бачите, і вам треба заробляти, так скажемо, дані поінти в грі і фігарити. Бачите, цей ми беремо, друзі. Ми можемо нажимати, наприклад, старт, він сам стрибає. Чим більше пошкоджень, друзі, тим більше ви отримуєте гроші. Ну, бачите, ось ми пошкодження отримали, ми отримуємо п'ятдесят чотири. Небагато, скажіть. Прям дуже мало. Так, наприклад, нажимаємо play, беремо знову. І нам тут дається маніциклес, у нас немає поки що, нам треба назбирати тисячу, щоб хоча б купити сам оцей скейтборд. Включаю звук. Так, підождіть, зараз ну, музику. Exit. Треба вийти, друзі, щоб вимкнути звуки чи музику, я не розумію, як тут. Ну, нема тут музики, це добре. Так, друзі, починаємо. У нас є характер, ми вибираємо персонажів, бачите, тут є шість. Ну, п'ять. Так, давайте, наприклад, візьмемо його, можна всякі ці. Чим далі, друзі, тим більше грошей ви отримуєте. Бачите, я поки що далі ніяк не зайшов. Так, а ну давайте ну, йому зробимо таку хоча б. От затримуйте ту кнопку справа, чим далі ви більше затримуєте, воно зелений світиться, чим більше далі він буде летіти. Ми отримуємо двісті шістдесят чотири. Непогано, скажіть. Зараз, друзі, я быстренько назбираю. Опа, максимально зробив. Да, максимально, але тупо. Зараз, друзі, ми назбираємо з вами монеток і купимо хоча б скейтборд, щоб показати більш адекватнішу гру, скажімо так. Це, друзі, виконується дуже швидко. Гра залипательна тим, хто любить такі ігри грати, ось дивіться, хопа. Да, зашибісь. Поки що далі цього я нікуди ще не вилетів, прямо аж. Так, скільки в мене бабла є? Скільки в мене бабла є? О, я вже можу купити навіть. Єма. Беремо. От тепер зараз побачите, дивіться.
Так, давайте на заново. Можна сидячки, отак. Уху, все, друзі, оце буде далі вже летіти. Опа, опа, опа. Скільки дадуть? О, ще й підштовхнуло мене за шпі... О, все, сижу собі вдихаю.
Насправді Хромов працює тільки на
сто сімдесят п'ять теж так мало, блін.
Не збирається кинути грати.
Так, та чи так. Максимально взяв, а ну ну. Головою зараз цього зб'ю. Фух, отак нафіг. Отак.
Якийсь високий чин в поліції. Він записував всі їхні розмови і коли він закінчив, то всі
Блін, ну. Маловато. На цьому, друзі, кінець. Якщо вам гра зайшла, за лайкос, підписочка, з вами завжди був я, ARTIK, за Артем, друзі. Всім до зустрічі, всім всього самого найкращого. Всім пока-пока. Бережіть себе, грайте в ігри, донайте на З С У, все буде Україна. Ви самі найкращі. Люблю вас.